Аби побачити екзотичних птахів із Намібії, не обов'язково їхати до Африки. Достатньо відвідати місто Хуст, на околиці якого живуть африканські страуси. Закарпатець Василь Фіцак уже більше 20 років тримає страусине господарство. На його території чудово прижилися більше трьох десятків пернатих екзотів.
Ми починали з шести штук, ну, чотири самки і два самці. Це африканський страус, кемел називається, горобець. Це, якщо його в мініатюрі, то він як горобець. Ну, місцеві так на нього кажуть, ну це в Африці, в Намібії. Да.
Тобто в Африці це горобці.
Да, це горобці такі в Африці. Да. Я на них кажу чорнобильські кури.
Гігантські, однак майже ручні так звані кури полюбляють відвідувачів, а їх тут вдосталь. Побачити страусів приїздять як закарпатські туристи, так і гості з усіх куточків України. Екзоти відчувають, прийшли відвідувачі, а значить, з ними і ласощі.
Сам вигляд їх дуже такий, сам даже вигляд заспокоює, вони такі красиві. Ну, якщо так дивитися, вони такі добродушні, красиві очі в них.
Нам це дуже подобають, і всі тваринки, особливо коли вони танцюють і коли бігають. Вони такі ніжні, вони такі красиві. Часто приходимо.
В інтернеті бачили, а так не їздили. Цікаво дуже, цікаво, там трошки розвіятися на відпочинку.
Я не знала, що вони камінці їдять. <laughs> Це перший раз чую. Бачили, воно в зоопарку, то воно є, але так, щоб отак наживу, щоб оце вони тут ходили, бігали, такого ще не бачили.
Родзинка страусиної ферми і пташиний експонат вагою у 2 кілограми. Потримати яйце птахів охочих багато. Воно, як відомо, замінює три десятки курячих.
Якщо говорити про яйце, то спочатку як приніс, ну я догадалася, що це яйце, але по вазі і по величині перший раз ми такі яйця бачимо.
Відкладають яйця самки у гніздах, які самці витоптують лапами в ґрунті. Вони і висиджують яйця, де невдовзі мали б з'являтися страусенята. Однак пан Василь їх відбирає та переносить до інкубатора. Таким чином пришвидшує процес появи пташенят.
За півтора місяця, да, він вилуплюється. І я в них вже тоді, коли через інкубатор, я в них і тато, і мама. Там на протязі певного періоду я їм не даю їсти, там пару днів. І потім починаю їм давати там спеціальні корма. І переходжу вже на обикновенні корма там. І вже п'ють воду, їдять. Одним словом, розмножаються. За рік він з такого яйця, за рік він виростає 120 кг.
Зрілими страусів вважають через 3 роки після появи. Саме тоді їх випускають до стада дорослих птахів, і вони починають відкладати яйця. Роблять це до 40 років, а живуть в середньому до 70. Їм не страшні жодні погодні умови, навіть морози.
Вони ходять по снігу, якщо є сніг. Цього року вони паслися цілу зиму, бо сніга не було, але це добре для нас. Сіно було дороге, так що вони спасли всю ферму, все нормально. А так ми круглий рік, да, вони до холоду нормально. Ну, коли є сніг, то їдять вмісто мороженого сніг.
А от чим цінні страуси, так це своїм м'ясом і пір'ям. Можуть пишатися і шкірою, адже це теж продукт, який на ринку коштує не менше за шкіру крокодилів. Тож ці африканські красені потребують неабиякого догляду і уваги.